Пане Олексію, хочу, щоб ви роз'яснили от трошечки більше цю новину і заяви ваших колег по парламенту. Під тиском європейців Рада зняла з розгляду законопроект про позбавлення російської мови захисту Європейської хартії регіональних або міноритарних мов, заявив народний депутат Потураєв. За його словами, тиск чинився на народних депутатів і чинили їх невідомі йому функціонери або експерти Ради Європи, уповноважений від Єврокомісії вести переговори про членство в Є С щодо кластера дотримання фундаментальних прав і свобод людини. І важливо відзначити, сталося це вже вдруге. Перший раз уряд вже подавав і змушений був відкликати цей документ у двадцять четвертому році під тис-, самим тиском з Брюсселя та Страсбурга, зазначає Потураєв. Я нагадаю, що якраз от ця новина, що тиск чинився народних депутатів щодо цього законопроекту, з'явилася буквально одразу після того, як засоби масової інформації публікували текст певного такого плану миру, над яким працює Європа, і там зазначається, що Київ та Москва мають посилити взаємопорозуміння та е, поважання до різноманітних мов, культур та релігій. Пане Олексію, на вас чинили тиск щодо цього законопроекту? І якщо так, то хто?
На мене, на мене тиск ніхто не чинив. Взагалі про цю, ну, про тиск по цій історії я не дуже знаю. Заяву пана Потураєва бачив, чув. Я вважаю, що треба, безумовно, виносити рішення і е, не потребує, ну, тут щось даже навіть пояснення, що якогось спеціального захисту сьогодні російській мові в Україні не потрібно. Але з іншого боку, я просто пропоную нашим можновладцям, ну, когось не звинувачувати, якось спокійно поговорити з європейцями, провести діалог і дискусію і пояснити, власне, в чому питання, де і все. І, бо я вже це стосується не цього пункту, я повторюсь, я за те, щоб він був в порядку денному Верховної Ради, але я чую, наприклад, там заяви інших народних депутатів зі «Слуги народу» по іншим якимось рекомендаціям європейським, і вони такі говорять, та ну давайте наплюємо на ці європейські рекомендації. Я просто хочу, щоб ми, ну або як влада наплювала на європейські рекомендації, коли знищувала автономію антикорупційних органів. Я просто хочу, щоб а, ми всі розуміли, що ну, якось нам треба визначитися, ми таки хочемо в Європу, чи ми не хочемо в Європу. Якщо ми в Європу хочемо, то ну, певні є правила, які нам теж треба виконувати, а, навіть якщо комусь цього не хочеться. А, крім того, повторюсь, ці, ну, ці вимоги зазвичай є на користь власне українського народу. Але це я кажу загальну, загальну оцінку, не стосує, яка не стосується конкретно цього пункту. Думаю, що по ньому просто треба провести діалог з, з європейськими колегами, пояснити їм, в чому справа, та й вирішити це питання раз і назавжди.
Угу, почула. Пане Олексію, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.